Друзі, усім привіт! Я радий вас вітати на своєму YouTube каналі, і сьогодні в нас буде відео на актуальну соціальну тему. Точніше, я з запізненням, з запізненням на декілька днів. Пробачте, в мене, до речі, був такий брейк, десять днів від YouTube. Мені здалося, що це якесь вигорання, і я себе погано почував. Але сьогодні вирішив, що хочу зняти нарешті відео, і останні пару тижнів в Україні вистрілили дуже гучно три соціальні теми. Перша – це скандал з Остапчуком і ще двома чоловіками з приводу десять з десяти і побритих чи небритих жінок. Другий скандал – це статуя пишній жінці у Львові. І, і все. <laughs> Це виходить два скандали, але я хотів ще е, порозмислити на тему фемінізму, чи дійсно то, в якому вигляді його несуть деякі активісти у нас в Україні, а без цього, пробачте, <laughs> деякі активісти, я потім назву конкретні імена, чи дійсно воно так і є, і чи нема фемінізму обратної сторони. Спочатку з приводу Остапчука і цих двох чуваків. Я пам'ятаю, що один з них – це Позитив, а інший – це Богдан, який знімався в Київ день і вночі, наскільки я знаю. По-перше, хочу сказати, що усі три хлопця мені здаються дуже латентними. <laughs> Я не знаю, це не аутінг, тобто я не роблю якийсь камінг-аут з приводу них, я з ними не знайомий, але в мене ну, таке відчуття, що дійсно вони або бісексуальні, або, або ну, латентні геї. Тому, в принципі, те, що вони кажуть, мені здається, не треба сприймати дуже-дуже серйозно, як підсумована думка всіх чоловіків в Україні. Мені навіть здавалося, що вони це спеціально сказали, типу, для шоу або просто щоб щось сказати. Що вони сказали? Вони сказали, що жінка, яка не голе собі тіло, тобто яка собі не бриє тіло, вона не десять з десяти. Тобто, що така жінка не може бути десять з десяти. Так смішно, до речі, мені декілька днів тому назад прийшов коментар у Тіктоці під відео. Мені написали, що побрий собі пахва і, типу, зроби гігієнічну таку процедуру. І я їм відповів, що не плутайте гігієну з нав'язаними стандартами краси. Тому що гігієна – це про чисте тіло, ну, це про чисте тіло, а волосся не є якийсь, якимось його атрибутом. Вважаю, що я окей, що вони так сказали, Знаєте, хтось скаже, що типу це їхня суб'єктивна думка, що тут такого вони можуть її виражати, в нас вільна країна. Але я вважаю, що якщо вони проговорюють це на велику аудиторію, а в них досить велика аудиторія, там вони мільйонники, то вони таким чином впливають і формують думку багатьох людей у нашому суспільстві. Недарма, в принципі, слово інфлюєнсер перекладається як впливовий, тобто influence – це впливати. І вони впливають на думку людей будь-якими своїми висловлюваннями в соцмережах. А тому це не окей, і тому треба записувати ось такі фідбеки, як я вже, до речі, побачив дуже багато тіктоків від дівчат, які записували, ну, жарти, обігрували цю тему. Звісно, я вважаю, що жінка може, як і чоловік, може бути з волоссям на ногах, під пахвами, може бути без. Але ось тут мені треба подумати, а не просто щось ляпати, як деякі це роблять. Мені взагалі все одно. Я коли записував це відео, я боявся і в якомусь плані розумів, що воно буде нудне, тому що я сприймаю інших людей так, що мені на них все одно. Мені все одно, гладка людина, худа людина. Ну, це інша людина. Я можу давати оцінку людині лише якщо я з нею, з нею входжу в якийсь особистий контакт. Але це, мені здається, називається е, сексуальні, там, наприклад, предпочтення. Тобто я же можу обирати людей, які мені подобаються. Але я ніколи не назву, тим паче в обличчя, чи там, ну, та навіть за обличчя я не назву якусь там людину гладкою чи некрасивою. Ну, тобто можуть бути там лише особисті ем, побажання там в сексуальному плані, там мені подобаються там, наприклад, мені подобаються все-таки поголені а, <laughs> задні частини <laughs> тіла у людини, а попереду там бажано, щоб просто підстриг, ну, було підстрижено. Це моє таке побажання. Але мені, чесно, буде все одно, якщо там буде волосся. Тому ось так. Повинні були вони так казати на велику аудиторію у відео? Я вважаю, що ні. І я вважаю, що, до речі, ось хтось сказав, що типу їх відмінили, закенселили. А, і тут я погоджусь з Еммою Антонюк. У мене, до речі, дуже багато друзів, які її взагалі не сприймають. Я її дуже-дуже любив, я передивився усі її відео На каналі це ніхто не буде дивитися. Багато відео подивився з Палає, де вона з Яною Брензей, до речі, яка з Запоріжжя, і я з Запоріжжя. А ще з Запоріжжя хлопець з телебачення Торонто. І взагалі з Запоріжжя дуже багато класних людей. І, до речі, в Емми, це не реклама Емми Антонюк, я з нею не знайомий, хоча, до речі, Емма один раз репостнула мою сторіс в Instagram, там, де я запостив, як її дивлюся в Ютубі. Я такий, у, ура! Можливо, вона навіть зайшла на мою страницю, ну, сторінку, щоб оцінити мою там адекватність і зрозуміти, робити репост чи ні, тому вона, можливо, трішки мене знає. А, але останній час, а, ось саме після скандалу, зараз ми до цього перейдемо, після скандалу а, з гладкою людиною, а, з зображенням. Коротше, у Львові розмістили статую гладкої жінки як архітектурну таку архітектурну споруду, яка, типу, прикрашає місто, ну, або взагалі просто, ну, як витвір мистецтва, який несе якийсь сенс. І Емма написала у собі в Інстаграмі великий пост, який зібрав дуже багато коментарів, там більше шістсот коментарів, це було ще пару днів тому, де дуже багато людей сказали, не були згодні з Еммою. Меседж Емми був у тому, що, коротше, вона приписала до бодішеймінгу, який утворився через цю скульптуру, багато людей почали казати, типу, що е, це ненормально, що діти, наприклад, коли побачать цю скульптуру, будуть вважати, типу, що все, тепер можна брати з неї приклад, там, пити Кока-Колу і взагалі забити на там, якийсь здоровий спосіб життя. Ось, і Емма ще до цього, до бодішеймінгу людей, а, е, такого масового, вона додала е, сексизм, що якщо б, наприклад, ця, ця статуя була зображена як чоловік, то такої сумбурної реакції у суспільства не було б. Ще вона так дуже сильно розвинула тему сексизму, і тут трішки я почав задаватися питанням для себе, чи дійсно вона має рацію в усьому, що каже. І знаєте, чому в мене задалось таке питання? В мене задалось таке питання саме з приводу сексизму і фемінізму, тому що я почав аналізувати своє життя. Просто Ема вважає, наприклад, що типу в нашому суспільстві воно розраховане на чоловіків, що жінкам в нашому суспільстві набагато важче, це стосується і сфери роботи, і сфери там, особистого життя, і в принципі, коротше, усього. Але ось перше, що мені прийшло на думку, це, наприклад, я пощу зараз а, відео в TikTok, де я фарбуюся. І я отримую багато... Тобто я коли це роблю, я вже розумію, що в нашому суспільстві це буде сприйматися у вісімдесят відсотків людей Типу, якого хріна? Що це таке? <gasps> Макіяж, чоловік? Як це? І це ж те ж саме, це сексизм. Чому чоловіки не мають права фарбуватися? Тобто, це, до речі, так смішно, що жінки кажуть, типу, ну, Емма, феміністки кажуть, типу, навіщо, типу, суспільство змушує їх це робити, фарбуватися. Але ось я, наприклад, сам хочу фарбуватися, тому що мені це подобається. І, до речі, а, треба ще розуміти, що є жінки, яким просто подобається це робити. В мене найкраща подруга, вона просто любить макіяж як ритуал. А, а, і, можливо, можна припустити, що вона це робить для того, щоб... Ну, вона це робить, я знаю, щоб подобатися в першу чергу собі, а не чоловікам. В неї, в принципі, я не буду зараз там перекладати її особисте життя, але в неї, в принципі, його немає. <laughs> Ну, як і в мене зараз особистого життя, тому це не, не та причина фарбування. І так, пост Емми, гладке тіло. Багато коментарів було з приводу того, що вони ставлять знак рівенства між гладкою людиною і тим, що це, типу, її вибір, що вона обирає бути, там, жерти дуже багато, не слідкувати за своїм станом здоров'я. Але я хочу тут навести приклад а, зі своєї родини. У мене в родині дуже близька людина, яка важить більше, я не знаю, ста тридцяти, можливо, ста тридцяти кілограмів, ну більше ста так точно. Це жінка, це жінка, до речі. І пів свого життя вона знаходиться, знаходиться в такому стані. Вона дуже-дуже така габаритна, і це сталося через те, що там двадцять-тридцять років тому в неї стався інсульт. І в неї паралізувало повністю половину тіла. Це інвалід першої, здається, групи. Вона потребує і догляду за собою. І ось вона пів свого життя знаходиться в дуже-дуже габаритній формі. І я навіть не можу припустити, наскільки їй просто навіть поїхати у лікарню, поїхати там вийти в магазин за хлібом, це дуже важко через саме інсульт. І скільки причин в інших людей можуть бути, чому вони гладкі, чому в них дуже багата, дуже велика вага. Це можуть бути, можуть бути реально мільйони причин через стан здоров'я. Тому не треба ставитись упереджено до таких людей. І дійсно я вважаю, що ця статуя, це круто, що вони її розмістили, тому що це дає показати суспільству зайвий раз, що в ньому, в суспільстві, є такі люди, що це нормально, що вони видимі і їх треба сприймати. Ми не можемо реально просто усіх людей з зайвою вагою просто викреслити з нашої там інформаційного полю і такого плану. Тому я, в принципі, в більшій мірі згоден з Еммою. Я, в принципі, з Еммою згоден у усьому. Єдине, що мені не подобається, це те, що вона, звісно, не висвітлює там... Ну, я не знаю, можливо, я некоректно говорю, говорю, типу, це не обратна сторона фемінізму, але це сексизм з боку, ну, суспільства на чоловіків. Тобто той же макіяж і, наприклад, там ти не маєш права плакати з самого дитинства. Ти не можеш грати в ляльки з самого дитинства. Я в дитинстві хотів грати в ляльки. Я з дитинства, з самого садочку спілкувався виключно з дівчатами. І, <laughs> знаєте, я зараз таке скажу. А, в мене не було ляльок, я навіть не міг подумати про те, щоб попросити батьків своїх про ляльку. І я, як я робив? А, я йшов на вулицю, зривав віточку яко, якоїсь рослини і, знаєте, зривав з цієї віточки шкурку, так от розділяв її, накручував на паличку і грався, ніби це волосся якоїсь там дівчинки, типу як якоїсь куколки. Розумієте? Ну, тобто така була в мене фантазія, такий був вихід, а, вихід із цієї ситуації, що я хотів гратися з ляльками. Але я навіть не буду казати про шкільні роки, це, мені здається, взагалі треба окреме відео знімати про булінг. І я в шкільні роки також там, коли... Ну, ладно, пробачте, <laughs> це зараз буде дуже таке песимістичне відео. Коротше, на чоловіків також є дуже великий тиск, і також з самого дитинства. І мені, мені прикро, що немає людини, яка висвітлює це так само, як висвітлює Емма проблеми серед жінок. Я не можу стати такою людиною, мені здається, я не дуже компетентний в цій сфері, але було б круто, якщо б проговорювали і такі моменти. Я, звісно, розумію, що все, що я перерахував з приводу чоловіків, можливо, це стосується гомосексуальних чоловіків в більшій мірі. Але, наприклад, там не плакати, це стосується усіх чоловіків.
В принципі, мені здається, я відрефлексував, сказав свою думку з цього приводу. Я, в принципі, реально, я за бодіпозитив. Я за те, щоб сприймали людей будь-якими. Мені, чесно, все одно, як виглядають інші люди. Я навіть не буду казати, що це їх вибір, тому що, як я вже сказав, це інколи можуть бути життєві ситуації, і це не, не завжди залежить від вас, те, як ви виглядаєте. Ось в мене, наприклад, проблеми з шиєю, остеохондроз, в мене не працює ліва рука в плані, я правою рукою можу десять разів підтягнутися, лівою нуль, тому що на першому разі вже рука підкошується. І через це я не ходжу у спортзал вже е, багато часу, ну ось з самого початку війни. І якщо я зараз наберу зайву вагу, що це буде вважатися? Ну, коротше, це від мене не залежить. Як сказала Емма, знову ж таки, назву це відео, упом'яну її фамілію в назві цього відео. Це те, коли ваше тіло вас підвело. Ось так. І не дай Бог, щоб з кимось таке сталося, і щоб по відношенню до вас було упереджене ставлення з боку суспільства. Все. Я вам усім дякую за перегляд. Я сподіваюся, вам було цікаво. Якось я так сумбурно, як завжди, почав з латентних <laughs> гомосексуалів, а закінчив, мені здається, в плюс-мінус адекватно. Бажаю вам усім а, бути терпимими до інших, вчитися цьому і аналізувати моментальні реакції, які виникають у вашій голові, коли ви бачите щось, що для вас незвично. Ось так. Будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайк цьому відео і напишіть коментар, до речі, довгий. Я вчора дивився інтерв'ю Емми, <laughs> знову ж таки. Може, якась реальна її реклама виходить. І там сказали, що щоб відео просувалося в YouTube, треба, щоб коментарі були більше семи слів. Тому, будь ласка, напишіть якусь таку багатогранну рефлексію <laughs> на мій спіч. Я усім вам дякую. Всім па-па.